Бажаю здоров'я, шановне панство. Швидесенько про тематику глушити канал чи не глушити канал, ось цей на карбюраторі Солекс, на автомобілях там Таврія, дев'ятка, вісімка і так далі. Е, дивіться, така, така штучка. До мене машина приїхала, да, там був заглушений цей канал. Отут штуцерочок такий стоїть, бачите? Ось, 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 я пальцем показую, ось він. Е, чому він був заглушений? Тому що там, ось бачите, стоїть сапун, виведений вже вниз, тобто мотор, мотор трішки підкапчує. І та шлангочка, вона повинна йти від селя і повітряний фільтр. Якщо ви глушите цей канал, у вас не йде повітря, ну, допоміжне повітря по холостому ходу. Ось бачите, як я зробив я шлангочку оцю, і сюди фільтр поставив, і так воно буде краще працювати. Е, що у вас відбувається, якщо ви глушите той канал? Ви починаєте закручувати оцей гвинт, оцей гвинт, пластиковий, чорний, оцей, е, більше. У вас е, починає відкриватися більше заслонка, і вона загаляє канал оцей, котрий йде на вакуум упередження запалювання. І у вас на холостому ході різко підростають оберти, і у вас постійно на холостому ході вже е, йде опередження запалювання. Потім ви починаєте їхати, якось там мотор трясе, неправильно він працює. Тому я вам кажу, е, щоб цього не було, щоб не доходила там заслонка до цього канала вакуума е, упередження запалювання, не глушіть оцю, о, оцей штуцер. Краще вдіньте шлангочку, шлангочку виведіть сюди, сюди повісьте паливний фільтрець, і нехай він тут собі стоїть, хай воно собі смокче повітря. І так воно буде працювати краще і довше. Дякую всім за увагу, дякую, що додивились до кінця. З вас підписка та лайк. А я поки що пока-пока. З вами був ваш карбюраторник Олександр, город Дніпро.